У нас з'являється на майданчику Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року випуску, дизельний мотор один і п'ять на передньому приводі. Автомобіль в шикарному стані, стоять легкосплавні диски, гарна гума, диски шістнадцять у нас. Е, досить стильно виглядає, чорний колір, чорні диски. Автомобілі замінений ГРМ сорок тисяч кілометрів тому, мастила та фільтра замінені, по ходовій все чітко, все класно. Автомобіль трошечки притонований, з рейлінгами на даху, плюс у нас вставочки на порогах. І знаєте, такий збитенький, він живенький і доволі стильний. Фаркоп в автомобілі є. Це турбодизельний мотор на передньому приводі, досить винослива машина. Ці автомобілі полюбляють агрономи, фермери і все, що зв'язано з полем. І сама машина, вона показує досить класні результати в плані того, що як би сильно їх не, <laughs> не вбивали, скажімо так, автомобіль все одно залишається в строю, все одно залишається в ходу. І оце якраз таки про надійність Dacia Duster. Автомобіль одинадцятого року випуску, автомобіль комплектація чудова. Текстиль салону автомобіля чистесенько, автомобіль щойно після хімчисточки, тож жодного зауваження по чистоті або щось такого плану нема. Все ідеально. Дивіться, килимочки резинові, е, коврик автомобіля класний. Плюс у нас є чотири склопідіймачі, уявіть собі, е, Dacia Duster і чотири склопідіймачі. Взагалі тут навіть і в свіжіших роках можемо знайти комплектації, щоб і ззаді були ще, е, в простонароді кажуть, на весла. Сідушечки спереду у нас повний порядочок. Автомобіль на кондиціонері, він працює. Маємо також і передні склопідіймачі. Встановлена ще штатна магнітолка. двісті сорок одна тисяча кілометрів пробіга зараз на даний момент часу, але стан автомобіля дуже класний. Друзі, якщо шукаєте собі дизельний мотор, щось повище, так, це той же самий Кашкай, але тут трошечки буде менше комфорту, знаєте, але по надійності це взагалі невбиваема машина. І за, за приємну вартість ви можете собі придбати такий стильний автомобіль. Чорний колір, чорні диски, непогана гума встановлена. І все, ось він, будь ласка, приїжджайте, забирайте. Стоїть у нас на майданчику AutoPOINT. одинадцятий рік випуску, наголошую. Плюс дивимося, у нас світло тут красиве ще. Леди встановлені. Машинка супер, туманочки працюють, все, все як потрібно. Тож чекаємо на нашому майданчику, приїжджайте, забирайте. В преддверії Великодня ми зробимо невеличку знижку і подаруємо вам пасочку. Тож, чекаємо.